Однією з візитівок мальовничої Великої Кручі є музей українського побуту «Просто неба», який понад 20 років тому створила творча родина Василенків. Тут український колорит по самі вінця наповнює душу.
Конячка появилася тепер такої краси.
Та я ще нічого доброго не їла.
Так давай.
Власне, ця локація нагадує мені Гуцуленд у Буковелі або ж Пирогово, бо це справжнісінький музей українського побуту «Просто неба». Ну дуже вже хотілося Миколі Василенку відтворити побут і традиції наших пра. Для цього і зайнявся історичною реконструкцією. Для прикладу, ось цю комору, побудовану ще у 18 столітті, перевіз із села Вороньки.
Це з Чорнухського району. Допоміг цю комору достати такий депутат обласний Василь Іванович Стасовський. Допоміг нам її знайти, відшкодувати, бо це дуже трудно, ви самі знаєте, як то комору нікому не потрібно, але щоб привезти її на місце, дуже трудно.
І перевозити було складно, а зібрати то взагалі справжній квест, ділиться пан Микола. Удвох із дружиною взялись до праці та у рекордно швидкі терміни ідеально в музеї українського побуту відтворили історичну комору та начинили її відповідним збіжжям.
Ну, саме головне, це, знаєте, перед коморою, це, щоб тут був хазяїн, це комірник. А в комірника, що були отакі щоти, бачите, і віса воно не стоять на вулиці, яке входить що-небудь збіжжя на віса, виходить на віса, і комірник все записує. Через те в нас тут теж віса є.
Від комори рухаємося до клуні, де наші пра завжди зберігали різне збіжжя.
Ми знаходимося у клуні, яка жила раніше 18-19 століття. У кого хто мав таку клуню, то це був вже куркуль. Тож вона дуже великою площею. І тут зберігалось різне збіжжя, коли на полі скошували траву різну, то куди везли сюди. Допустим, жито скосили, де його зберігати, поки дощу нема, щоб молотити. Становляться тако кругом кулі отако, заїжджають сюди прямо кіньми або волами заїжджали в двері. Тільки б вони були більші, і отут був квадрат такий, і туди вихід теж, що воли отак виїжджали і заїжджали, і розгружали, а потім вже молотили. Воно досихало, ось чуєте, як тут усе сохне.
Аромати неймовірні.
Да.
Яка різнотрав'я.
Чого тільки немає у цій клуні.
Ну, саме перше, це, бачите, це цвіт калини, а вже спілі вже ягоди, бачите, які? Вже доспівша. Тільки її вже споживають тоді, коли вона трошки морозу хватить, тоді вже. Ну і зараз вона на закуску хороша, кислинка така, те, що треба. Ну, а далі починається кукуруза у нас якраз прийшло время і поламати, ми виламали, бачите, і повісили. Уже мишам є що їсти. Мишам є, значить, і коти мої живі. Ось побачив, який в мене мурчик тут, він тут живе. Мурчить, миші до його біжать, і він ловить таких ще маленьких.
У Миколи Василенка все до ладу. І українська хата, і клуня, і комора, і каплиця, і пасіка. Власними порепаними від роботи руками вибудував тут ціле українське село.
Ну, а це в нас у генах все. І у вас, і в нас. Це все в нас у генах є. Ну, щоб створити, отаке, відтворити, ну, треба бути трошки, ну, таким, трошки фанатом одне, а далі і любити, вміти майструвати, щоб збудувати таке. Хотіть це одне, збудувати. А коли почнеш будувати, воно все підказує. Все підказує і тягне, і проситься.
Першою Василенки змайстрували саме українську хату, відтворивши до дрібниць наші давні українські традиції.
Та раніше хати будували в основному як толокою. Після війни скільки в нас вдов було, більша половина вдов, і всі вистроїлися. Були малі діти, і всім построїли. Мужчини, які осталися після війни, прийшли і допомагали. І будували, ну вже майстри кришу робили, вкривали майстри. Ну, а мазало таке все це толокою. Толокою сходилися. Кожну неділю, навіть і я застав це. Кожну неділю толока. І наскільки це гарно, в неділю зібралися всі, помазали, погуляли, відпочили, ще й саману наробили, на річку поїхали, покупалися.
Чого тільки немає в українській хаті від творчої родини Василенків. Тут і український одяг, і речі особистого вжитку, народного побуту, та найбільше вражає кількість народних інструментів, бо ж пан Микола – баяніст від Бога. У складі гурту «Приудайські козаки» свого часу об'їздили чи не всю країну, були постійними гостями потужних ярмарків та фестивалів, а сьогодні організовують благодійні концерти, збираючи кошти для Збройних сил України. Ось і сьогодні пан Микола дістає гармонь і нам видає по давньому українському інструменту. Ось тобі і гурт зорганізувався.
Цей тактильний музей унікальний тим, що постійно розширюється. Зараз Микола Василенко завершує будівництво апі-будиночка поруч із пасікою. Серед останніх новинок у цьому музеї апі-будиночок, який покращить і психологічний, і ваш моральний стан. А навколо цього українського колориту ще й справжній контактний зоопарк, від якого відвідувачі просто у захваті. Досхочу нагулявши апетит, гостинна родина Василенків запрошує почаламакати, себто пообідати. Пан Микола зранку і раків, і риби вудей наловив, тож ідемо куштувати.
То, бачите, сама перша людина з сопілкою стоїть, це зять з Великої Кручі. Його тут жінка живе і тьоща.
Жила.
Тьоща жила, жінка живе. І коли, каже, я приїжджаю до тещі в заслання, то я так, мені подобалось Великій Кручі, що навіть написав пісню про Велику Кручу. Дуже класна пісня. І фотографія його, бачите, він гра на 220 інструментах у книгі Гіннеса України.
Кинь книги.
А опісля нас запрошують до крамниці сувенірів, де широко представлені вироби народних майстрів з усіх куточків України. Роздивляємося вироби хендмейд, знову ж таки, під музичний супровід. Неодмінно завітайте на Полтавщину до Великої Кручі, аби зарядитися нашим українським колоритом від неймовірних українців з великої літери творчої родини Василенків.